Їм дошкулити, особливо у першому періоді. Та підопічним Андрія Назарова вдалося зібратися з силами та продемонструвати, хто на дружбі справжній господар. Донбас «Автомобіліст» чотири два. Результат цілком передбачуваний, адже на початок матчу команда з Екатеринбурга посідала десяте місце Східної конференції. Проте перемога над росіянами коштувала українцям нервів, особливо це стосується першого періоду. Саме через недолаштування донеччани отримали два неприємних подарунки до воріт Лейтона від Левандовського та Ємелеєва. Відтак, серед голів донеччан хочеться виділити той, що став дебютним у сезоні.
Голы всегда поднимают настроение, особенно первый в сезоне. Долго его ждешь, когда он приходит, намного легче становится после этого.
Звісно, донеччани протягом гри все-таки виправдали свій клас. Забивав і Лайне, і Подхрацький, і Дадонов. Але в ряди-годи автомобілісту вдавалося нівелювати швидкісні переваги Донбасу, просто гостей трохи не вистачило.
Ну, Донбасс поздравляю с победой. Первый период сыграли неплохо, а потом сплошное нарушение дисциплины.
Яким же чином донеччани спромоглися здолати ці перешкоди та розхитати захист суперника?
Ну, я думаю, поначалу расслабились, но потом взяли себя в руки. Мы знали, что мы более сильная команда и опытная, чем автомобилисты, только нужно начать играть так, как мы играли предыдущие игры. И, и все пошло так, как надо.
Настраивал, что будет очень тяжелый матч. Команда очень быстрая, много молодых ребят, катается хорошо. Где-то немножко, наверное, не то, что даже не настроились, но где-то нас переигрывали в первом периоде, потом поменяли немножко тактику и сработало.
Що ж, на Донбас чекають ще й не такі вольові напруження, тим більше, що шостого жовтня вдома автомобіліст просто зобов'язаний прикласти максимум зусиль, аби взяти реванш. Адже для них поразка в Донецьку зробила плей-офф ще недосяжнішим. шостого жовтня донеччани знову продемонстрували клас. На виїзді вони в суху розбили автомобіліст. Рахунок матчу три нуль на користь Донбасу. Молода гвардія також почала виступати краще. Принаймні два дні поспіль донеччани на кризі Алмазу розбивали Атлант три один та три два п'ятого та шостого жовтня відповідно. А от дев'ятого та десятого жовтня гвардійці зустрічатимуться з Хіміком в дружбі. Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про новини у світі донецького боксу та в автоспорту. Вона перетворила чорноморський курорт на свій почесний п'єдестал. Донецька боксерка Ірина Руських завоювала бронзу на чемпіонаті світу серед жінок та юніорок в болгарській Албені. Юна спортсменка виступала у категорії до п'ятдесяти двох кілограмів. Підтримував донеччанку на змаганнях її тренер Анатолій Нестеренко.
Нечуваний прорив жіночого боксу Донеччини. Уродженка Артемівська, а нині звичайна донецька десятикласниця завоювала бронзову медаль чемпіонату світу з боксу. У поєдинку за вихід до півфіналу Ірина Руських чисто побила польську спортсменку Пауліну Гручалу.
Омріяний золотий тріумф був вже такий близький, але переможну ходу українки зупинила італійка Ірма Теста.
Третий бой у меня был, девочка была из Италии, это, пожалуй, самый-самый тяжелый мой бой. Хорошая очень девочка, видно, опытная, так тяжело мне было с ней. Как она оказалась лучше, я ей уступила, она стала в дальнейшем чемпионкой мира.
Що ж, Ірина пообіцяла таки взяти реванш і вже готується до слушної нагоди. Тренери ж кажуть, це майбутня олімпійка, готувалася відповідно.
Все расписывалось заранее. Тренировочный процесс составлялся так, чтобы э, выйти на пик формы э, на самых важных соревнованиях. Предпоследний сбор, э, последний сбор был предпоследний в долине э, на Западной Украине, предпоследний на Конче-Заспе в Киеве.
Але спортсмен з великої букви загартовується лише у горнилі міжнародних змагань. Проблема юнацького та юніорського українського спорту – він майже невиїзний.
Если там э, китайцы приезжали, казахи, у них по двадцать пять боев международных, по тридцать. Ира первый бой боксировала вообще на международном. Ну, здорово. Это показала характер свой, показала волю. То есть э, с такими детьми кож- можно работать.
Більш масовий хлопчачий та чоловічий аматорський бокс Донеччини подібним результатом похвалитися сьогодні не може. Але за кого тримати кулаки, тут теж безумовно є.
Рев двигунів, бездоріжжя та шалена швидкість. П'ятий та заключний етап Кубка Лиманів з раллі пройшов у Харцизьку. Позмагатися за перемогу приїхали сорок шість екіпажів з різних країн.
Вже другий рік поспіль ралійні перегони, що проводяться на Донеччині, а саме поблизу Харцизька, стають заключним етапом сезону Кубку Лиманів. Для гонщиків це вирішальний етап, що визначив переможця. Спортсменів приваблює те, що змагання проходять дійсно на високому рівні та порівняно з минулим роком зростає рівень організації.
Я надеюсь, что если все этапы будут организованы так, как этот, даже в чемпионате Украины, то будет очень хорошо и гонщики будут приезжать.
На етапі у Харцизьку зібралися гонщики не лише з усієї України, в перегонах брали участь спортсмени з Литви, Росії, Туреччини. Сама траса цікава тим, що тут є природні трампліни та досить складні повороти, які у мокру погоду стають по-справжньому небезпечними.
Есть пару трамплинов интересных, которые понравились. Запомнилось. Грязно. <laughs> Самое основное, наверное.
Про те, що автоспорт в Україні розвивається, свідчить і увага вболівальників до турніру. Їх тут зібралося чимало. Хтось вперше, а хтось уважно слідкує за кожним етапом.
Спортсмены с каждым годом показывают свой уровень все выше и выше, и просто гораздо интереснее становится смотреть, понимаете? И люди это понимают, и с каждым годом больше всего зрителей э, приезжает на такие соревнования. Дай бог, пусть в Украине развивается такой автоспорт, вид автоспорта.
Хоча раллі досить екстремальний вид спорту, участь у змаганнях брали й жінки. Вікторія – штурман екіпажу. В її обов'язки входить організаційна робота та допомога пілотові під час руху. Спортсменка вважає, що з роботою штурману жінка справиться краще.
Девушка внимательнее. Если она за что-то берется, то доводит дело до максимально, до максимально положительного результата.
Не пощастило у перегонах сорок другому номеру. Пілот не впорався з керуванням на одному з поворотів, вилетів з траси та перевернувся. Однак спортсмен сильно не постраждав. Загалом гонка пройшла на досить високому рівні і всі вдало доїхали до фінішу. Організатори та представники влади кажуть, що зупинятися на цьому не збираються та є куди рухатися далі.
Мы рассчитываем, что на следующий год а, гонка серьезно вырастет, но мы видим, что потенциал у гонки огромный, и вот тот праздник спорта, автоспорта в нашем городе, ну, он принес праздник для всех автолюбителей.
Варто відзначити, що такий етап ралійних змагань у Харцизьку планують зробити традиційним.
Еще больше утвердился в мысли, что такие соревнования нужно проводить. Э, Мы будем готовиться э, в следующий год более тщательно, учтем все пожелания, скажем так, замечаний особых, может, и не было, были пожелания по улучшению сервиса, по расширению э, формата этих соревнований. И я надеюсь, что все-таки они станут традиционными. Мы, по крайней мере, для этого все сделаем. Наша территориальная громада и наши спонсоры, наши друзья, я лично сделаем все для того, чтобы эти соревнования стали у нас э, регулярными, традиционными.
Також організатори поділилися ініціативами щодо розвитку автомобільного спорту на Донеччині. В планах на цій трасі провести зимовий етап ралійних перегонів.
І наостанок, українська баскетбольна суперліга розвалюється на очах. З неї можуть вийти п'ять провідних клубів, серед яких Донецьк та Азовмаш. Тим часом в УЄФА спростували інформацію про те, що на континентальну першість дві тисячі двадцятого року можуть бути запрошені збірні Бразилії та Аргентини. У свою чергу Донецький Олімпік переміг краматорський Авангард у першій лізі. Між іншим, донеччани посідають першу сходинку турнірної таблиці. Що ж, за виступами вітчизняних спортсменів слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ка шістдесят один крапка д н крапка ю а, зокрема й в онлайн режимі. До речі, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. До зустрічі за тиждень.